Доброго дня! Сьогоднішнє заняття хочу розпочати з гри, яка називається «Склади пазл». Перед вами будуть з'являтися картинки пазли. Ви повинні їх уважно розглянути і сказати, до якої ж пори року відносяться ці картинки пазли. Отож, починаємо. Ну що, готові назвати пору року? Ну, звичайно, це білосніжна красуня зима. А давайте назвемо ознаки зими. Взимку ми одягаємо теплі речі, тому що на вулиці, правильно, холодно. Взимку навколо все білосніжне, тому що випав сніжок. Взимку ми катаємося на ковзанах, тому що морозно і водойми вкриті кригою. Взимку ми звикли отримувати подарунки під ялинкою, тому що правильно, тому що святково і відзначають Новий рік. Ну що ж, основні ознаки зими ми пригадали, а тепер пропоную гру. Будь уважним, встигни вказати пальчиком на мішечок з подарунками. Встигни вказати пальчиком на сніговичка в блакитному вбранні. Встигни вказати пальчиком на Санта-Клауса в зелених рукавичках. Встигни вказати пальчиком на ялинкову іграшку. Встигни вказати пальчиком на снігура. Встигни вказати пальчиком на сніговичка. Молодці, гарно пограли. Я вам кажу до побачення, веселої зими!